Не виходили сьогодні в ефір, друзі, не було часу. Ми від ранку завозимося. Але зато я вам зараз покажу, курва, суперконструкцію. Дивіться, що ми з Колею тут наробили. Значить, це в нас поплавки. 4 штуки, 4 поплавка по 35 грам. Ті поплавки 2 метри від грузів. Це в нас груза. По 150 грам кожен.
По 300.
А, по 300, по 300 грам кожен. Довелося їх отак от зв'язати. Бляха-муха, краще було то робити чимось іншим, але під рукою був тільки шнурок. Оце от ми зв'язали. І відповідно зараз ми ту всю, курва, конструкцію будемо закидати у воду. Це, походу, єдиний спосіб, як зробити так, щоб ми рибу таки витягнули, бо мали вночі знов дві покльовки, точніше вчора ввечері, одну в 7 вечора, одну в 12, і обидві риби ми знов обірвали. Так що от тепер пробуємо ловити отак. Подивимося, що в нас з того вийде.